Вітаю всіх на нашому першому уроці української мови. Ну що ж, давайте починати цю захопливу подорож разом. Обіцяю, буде і цікаво, і корисно, і, головне, зовсім не складно.
Гаразд, пориньмо в це. Наша мета сьогодні не просто завчити якісь слова, а от прям одразу почати говорити. Ми зосередимось на таких базових фразах, які дозволять вести просту, але цілком повноцінну розмову.
Ось наш план. Бачите? Все логічно. Починаємо з привітання, вчимося прощатися, потім забіжимо до магазину і навіть трошки зазирнемо в майбутнє. Це, по суті, така собі дорожня карта для першої розмови українською.
Ну що ж, почнемо з най-найпершого кроку в будь-якій мові – з привітань. Це ж той самий ключик, який відкриває двері до будь-якого спілкування. В українській мові, знаєте, є вибір. Привіт – це таке тепле, дружнє слово для тих, кого ми добре знаємо. А от «добрий день» – це абсолютно універсальний варіант. Він підійде майже для будь-якої ситуації. Чи то розмова з продавцем, чи зустріч з колегою.
Звісно, є й інші варіанти, щоб звучати ще природніше. Вранці можна побажати «доброго ранку», а ввечері, відповідно, «добрий вечір». Це додає мові таких живих відтінків.
Отже, привітатися ми вже вміємо. А що ж далі? Ну, зазвичай після цього цілком логічно поцікавитися, як у людини справи.
Ось вона, ця фраза «як справи?». Найпоширеніша і найпростіша. Всього два слова, а вони вже показують нашу зацікавленість у співрозмовнику.
А ось як це звучить у житті. Уявімо, що ми зустріли знайомого. Все просто. «Привіт, Михайло, як у тебе справи?»
І ось вам класична відповідь. Тут важливо не тільки відповісти, а й обов'язково перепитати у відповідь. «У мене все добре? А як у тебе справи?» Це, знаєте, така основа ввічливого діалогу.
Будь-яка розмова колись закінчується, тож давайте навчимося, як красиво та правильно прощатися українською.
І тут, знову ж таки, є вибір. «Бувай» – це таке легке і неформальне прощання для друзів. А от «до побачення» – це більш стандартний та універсальний варіант, він буде доречним у більшості ситуацій.
Давайте продовжимо наш діалог. Ось так можна почати завершення розмови. У мене теж все добре. Ну тоді до побачення.
І ось така дружня відповідь. Це просто ідеальний приклад того, як двоє друзів можуть закінчити коротку зустріч.
І це абсолютна правда. Ми щойно пройшли повний цикл розмови, привіталися, обмінялися люб'язностями та попрощалися. Повірте, це справді величезний крок у вивченні мови. Тепер давайте додамо до нашого арсеналу кілька, я б сказав, чарівних слів, бо ввічливість – це універсальна мова, і знати ці слова просто необхідно.
Ключове слово ввічливості – це, звісно, «дякую». Варто звернути увагу, що воно відрізняється від російського аналогу. Це абсолютно незамінне слово для вираження вдячності.
Так само і з фразою «будь ласка». Вона дуже багатогранна. Це і «прошу», і відповідь на «дякую». І це ще одна важлива відмінність, яку варто запам'ятати.
А тепер найцікавіше – практика. Давайте подивимось, як усі ці фрази, що ми вивчили, працюють разом у реальній життєвій ситуації. Наприклад, у магазині.
І ось подивіться, як гармонійно все поєднується. Спочатку офіційне привітання «добрий день», а потім ввічливе прохання з використанням «будь ласка».
Відповідь продавця проста і по суті. Ну, саме таку фразу можна почути в будь-якому магазині, правда ж?
І на завершення ввічливе «дякую» та приємне побажання. Це ж ідеальне закінчення такої короткої взаємодії.
Ми вже так багато всього навчилися, але ж вивчення мови – це подорож без кінця. Тож давайте подумаємо, куди можна рухатися далі.
Ось три чудові варіанти для продовження. Навчитися питати дорогу в місті, розповідати трохи про себе або ж просто ще раз закріпити сьогоднішній матеріал. Кожен з них – це дуже гарний наступний крок.
На завершення нашого уроку замість якихось підсумків буде щось особливе. Маленький вірш про те, чим насправді є мова.
Мова – це сила, це світло і тепло. В ній моє серце, в ній моє добро. Кожне дякую, кожне просте слово – то крок у майбутнє, то пісня чудова. Розмовляти неважко, це легко й круто, бо мова рідна веде нас у сутнє. Вона наче зброя, вона як крила, дає відчуття, що країна єдина. Кожне слово, яке ми вивчили сьогодні, це ж не просто звук, це частина великої культури. Нехай ця думка стане натхненням до нового уроку.